Вітаю! З вами фізичний терапевт Світлана Трапезникова. Якщо вас турбує остеохондроз грудного відділу, то це відео саме для вас. Регулярні вправи – найкращий спосіб зміцнити м'язи, покращити кровообіг, зменшити біль та відновити легкість рухів. Я покажу вам прості, але ефективні вправи, які значно покращать якість вашого життя. Стійка ноги нарізна, поворот голови вліво та вправо. Темп виконання повільний, спина рівна. Виконуємо 8 разів. Вихідне положення те ж саме, голова повернута вбік і виконуємо повільний півоберт від одного плеча до іншого. Під час виконання вправи ви маєте відчути розтягнення у задній частині шиї. Встаньте спиною до рівної стіни. Стійка ноги нарізна, коліна трохи зігнуті, потилицею, хребтом, сідницями торкаємося стіни. Витягніть руки вгору. Зігніть руки в ліктях так, щоб ваші плечі були паралельні підлозі, і стисніть лопатки разом. Затримайтесь і верніться у вихідне положення. Плечі не повинні вивертатися вперед, зберігайте рівну поставу і виконуйте вправу 8 разів. Стійка ноги нарізна, спиною до стіни на відстані довжини стопи. Виконуйте скручування вправо-вліво, торкаючись долонями до стіни. Темп виконання повільний. Виконуємо вправу в доступній амплітуді.
Вихідне положення те ж саме. Одночасно підніміть праву руку вгору, ковзаючи по стінці до повного випрямлення, а ліву руку опустіть донизу, не згинаючи в ліктьовому суглобі. Виконуйте вправу повільно 8 разів. Стоячи обличчям до стіни, виконайте нахил вперед з упором правою рукою о стіну. Ліва рука заведена за спину, права нога відставлена назад вліво. Прогніться вправо і зафіксуйте положення. Розтягуємо м'язи обережно, без різких рухів. 15 секунд виконуємо вправу на кожну сторону. Виконайте те ж саме на протилежний бік. Розташуйте руки на рамі дверей так, щоб кут у ліктьовому згині становив 90 градусів. І виконуйте розтягування. Кут між плечем і тілом теж має бути прямим. І так можна виконати вправу два рази по 20 секунд. Вихідне положення, стійка, ноги нарізно, руки підняти вгору. На раз нахил в ліву сторону, на два вихідне положення, на три нахил в праву сторону, на 4 вихідне положення. Виконуємо вправу 8 разів. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Упор стоячи на колінах, спиратись прямими руками на підлогу. Спина при цьому пряма. Дивитися вперед. Розведіть лопатки, прогинаючись вперед. Зведіть лопатки, відводячи плечі назад.
Упор стоячи на колінах, спиратись прямими руками на підлогу, спина при цьому пряма. Дивитися вперед, почергове згинання рук в ліктьовому суглобі. Зверніть увагу, що рука протилежна зігнутій повинна бути повністю випрямлена. Витягніть праву руку, прогинаючись назад, повільно заводьте праву руку за ліву, ляжте на праве плече і притисніть праву скроню до підлоги. Зробіть мінімум 3 глибоких цикли дихання в такому положенні. Зробіть те ж саме на другу сторону. 3 рази цикл вдих, видих. Лежачи на животі, руки в сторони, зігнути в ліктях. Піднімання рук угору. Робимо видих при підніманні рук. Виконуємо вправу 8 разів. Нижче. Опускаємось нижче. Угу. Отак. Угу. Вихідне положення, лежачи на правому боку, руки витягнуті перед собою, долонь к долоні. Права нога пряма, ліва зігнута та лежить на валику. На раз підніміть ліву руку вгору та заведіть її за спину, так, щоб торкнутися підлоги. На два вихідне положення. Виконуємо вправу по 6 разів на кожну сторону. При цьому відбувається скручення в грудному відділі, нижня частина тулуба нерухома.